Сядьте, схрестивши ноги. Випряміть спину та розправте плечі. Тримайте спину рівно протягом всієї медитації. Це дуже важливо. Можете уявити, що маківкою тягнетеся до небес. Руки покладіть на коліна та складіть пальці у рудру мудру. Підмізинні та вказівні пальці з'єднані з великими, а середні та мізинці випрямлені. Якщо вам треба наочно побачити, як виглядає мудра, подивіться на екран. Добре. Тепер закрийте очі. Опускаємо увагу до сонячного сплетіння і утримуємо її там. Зараз ми будемо пробуджувати маніпуру за допомогою сміху. Згадайте, як поводило себе ваше тіло, коли ви сильно сміялися. Як бувало, що навіть болів живіт від сміху. Кожен з нас принаймні раз переживав такий стан. Щоб допомогти собі, можете пригадати якусь смішну історію або ситуацію.
Якщо не можете, все добре. Це не проблема. Тепер розтягуємо уста в усмішці, тримаємо її і відчуваємо, як сміх зароджується в животі, в районі сонячного сплетіння. Допомагаємо собі тривкими скороченнями м'язів пресу. Скоріше за все, зараз більшість з вас відчуває певний опір. І це нормально. Проривайтеся через опір і продовжуйте. Діставайте сміх з себе. Яким би безглуздим це не здавалося, продовжуємо.
Ви вже відчуваєте тепло, що з'являється у сонячному сплетінні? Добре. Продовжуємо сміятися і візуалізувати, що тепло, яке відчуваємо, формується в енергетичну кульку. І з вашим сміхом ця кулька збільшується. Тримаємо посмішку та тримаємо увагу на пульсуючій кульці у сонячному сплетінні. І спокійно та глибоко дихаємо. Тим з вас, у кого народився щирий, заразний сміх, може знадобитися пару секунд, щоб заспокоїтися. Давайте разом зробимо глибокий вдих, видих, ще раз вдих, видих.
Гаразд. Дивимося внутрішнім зором на нашу кульку, маніпуру, і відчуваємо, як від неї починає розходитися енергія по всьому тілу. Ця яскраво жовта енергія сягає кожного куточка вашого тіла та свідомості, як сонячні промені сягають землі, зігріваючи вас. Енергія маніпури дає вам наснагу, підсилює бажання жити. Ви починаєте почуватися впевненими в собі. Вам все до снаги. Ви почуваєтеся здоровими та бадьорими. Ви в мирі з собою. А зараз купайтеся в цих позитивних відчуттях. Чудово! Робимо вдих і з видихом повертаємо промені енергії маніпури до неї. Ставимо захист на місця входу та виходу енергії чакри, як спереду, так і зі спини. Робимо ще вдих, видих і розслабляємося.